Так, я мотоциклістка, і моє волосся від цього не в захваті. Сухість, ламкість, кінчики, які весь час плутаються. Я вже змирилась, але потім почула про процедуру TOKIO INKARAMI. І от я в салоні, де мені обіцяли справжню магію. Ну давайте, спробуйте вразити мене. Процедура виявилася вже ну дуже розслабляючою. Круто, що пояснювали кожен етап процедури. Що наносять, чому саме зараз та який від цього буде ефект. А ще це перший салон, в якому буквально побили моє волосся. Але так і було задумано, японська техніка, нічого не поробиш. До речі, під час процедури принесли фірмовий коктейль і матчу. Ну, точно вже знають, чим підкупити клієнта. Навіть не помітила, як пролетіли 2 години, бо персонал в салоні дуже привітний. А тепер гляньте на результат. Волосся стало гладким та блискучим. Одним словом, я задоволена і точно повернуся ще, бо для мого волосся це справжній порятунок. Якщо давно шукаєш те, що реально працює, дуже раджу спробувати. Атмосфера, підхід, ефект – все на висоті. Ну як тут не закохатись?